Привіт, мої любі друзі! Ну що, наша подорож починається. Подивіться, яка в мене бусинка зі мною. Привіт, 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 привіт. Як тебе звати?
Маргарита.
Це наші чернівецькі дівчата, щоб світ розумів. Привіт, привіт, привіт. Ми з Марго, я казала, що я вам її презентую, ми живемо в одному номері. Далі ми будемо часто з'являтися поруч. І так, наші дорожні оповідочки. Ми їдемо з району Лалелі. Ось тут текла річка в четверте сторіччя до нашої ери. Її зараз замурували в склепіння, і ми будемо рухатися в напрямку трамваю. По ходу ми з Маргариткою будемо вам розповідати, що як. Трамвай коштує двадцять вісім лір. Для орієнтиру плюс-мінус ліра еквівалентна, еквівалентна долару, тобто сорок, ну рахуємо як наші кошти, тридцять гривень, ось так. Далі ми можемо купити карту на сто сорок за сто сорок лір, що наша група не сідає, Марго, слідкуй. От, і тоді скільки ми виробимо поїздочок, стільки ми будемо і е, витрачати коштів. Марго, привіт, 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 привіт. Ось така екзотика. Ось така екзотика. І подивіться, як все виходить. Ось тут купують квиточки. Ось наша група. Сьогодні десять чоловік. І ми зараз таким чином, прикладаючи квиток, заходимо до трамваю. Наша група, все слідкуємо. Ось так. Ось бачите, так прикладають квиточки, це контролер, трамвай. І по ходу вже в трамваї контролю немає. Все дуже зручно. Ми вже прийшли на трамвайну зупинку. Бачите, дуже гарно зорганізовано. Всі посміхаються, тому що через ці турнікети ми зайшли, наша гід Наталя, е, мечеть, і ми заходимо в трамвай. Сьогодні буде і трамвай, і ми, і, і трохи української краси. Ось такі ми дівчатка. Ми їдемо до останньої зупинки, вона називається Хабаташ. До речі, у Чернівцях є такий район Хабатівка. Я цього не знала, але колись я там буду. Це від Нововінницького району аеропорту оці райони. А тут Хабаташ. Таке? Сьогодні з нами чарівний гід Наталя, і вона розповідає, що ось тут, в Аксараї і Султанахметі, взагалі копати, ти як тільки трошки копнеш, то зразу знайдеш якусь е, реліквію, щось давнього світу, адже історія бере свої початки з давніх-давніх часів до нашої ери. Тут все про сотану історію. Тому наземним, наземний цей трамвай – це головний вид транспорту, і навіть метро будують, ну, збудовано е, як наземне. Ну, це дешевше, але ж зрозуміло чому. В даному випадку це не про кошти, а про те, щоб не зруйнувати нічого з попередніх е, прошарків цивілізації. Наша група, ми чекаємо. І ось він, сучасний трамвай.
Бачите, вони такі довгі-довгі. І ми сідаємо. Поки ми стоїмо і чекаємо нашого трамваю, адже якщо ми їдемо до е, Blue Mosque, Блакитної мечеті, або в район Султан Ахмед, нам будь-що підходить, але нам їхати е, Кабаташ, е, це остання станція, це якась інша гілка, тому я вам розповім. Е, ви бачите, тут турчанки всі на мене жінки дуже дивляться, в мене стільки паєток. Я впевнена, що це, бачите, такий східний вайб, хоча це наша українська крисаня, але ж е, я впевнена, османи ж багато років були на території Західної України, е, так, і наш Хюррем Султан, ми ж пам'ятаємо, що її з Франківщини, села Рогатин взяли в рабство, в полон і так далі. Коротше, оці всі і ці мониста, монети, принаймні салби наші, е, моя мрія салба, е, вони всі з дукатами, не дукачами, бо дукачі це така прикраса, як там з е, корунком, з е, дорогоцінними каміннями, з рубінами і так далі. От, ці всі прикраси салба і усі паєтки, це взято з східної культури, тому, <laughs> тому я в темі. А сьогодні у мене пуховичок такий з квітами, адже ж ми все-таки приїхали в пошуках тюльпанів, і весна, і це я так роблю, щоб нарешті настало тепло. Як я завжди кажу, мій гардероб і аутфіти – це завжди діалог з світом, це повний connection. От, тому відпугуємо дощ, закликаємо тепло, квіти нам в цьому в допомогу і зелений кольор, кольор ісламу. І весни, тобто все разом поєднано. Ну ось так. І їде трамвай, може це наш. Ми заходимо. Ми їдемо районом Беязід, який поступово переходить Султан Ахмед. Як зручно в Стамбулі їздити трамваєм. Пару зупиночок, і ми вже в Султан Ахметі. І зараз помашемо ручкою Айя Софії і Блакитній мечеті. Ось ця вся краса, бачите, ми їдемо. У нас ще такої екскурсії в трамваї не було. І ось нам Blue Mosque, Блакитна мечеть. І хамам, який збудувала Хюррем Султан. Трошки реклама загороджує, але ж ось-ось хамам. Екскурсійні хоп-ен-хоп, автобуси, які є скрізь по світу. І подивіться на ці неймовірні мінарети. І ще трошки, і зараз ми проїдемо через Айя Софія. Айя Софія ось нам вітається, і за нею Топкапі, Палац Султану. Сьогодні дощику немає, хоча досить похмуро і абсолютно інший настрій. Платани, які скинули свої, свою е, убранство, і скоро вони знову одягнуться. Скрізь та оця вуличка, магазинчики, і ми спускаємося зараз вниз до квіткового раю. Е, ботанічного саду під відкритим небом, цілком безкоштовно. Солодощі, все хочеться показувати. Це дуже luxury район Султан Ахмед. Тут дійсно зібрана вся історія, і якщо навіть на сантиметр зануритись у землю, то ми потрапимо в нові, нові, нові прошарки цивілізації. І ось на схід, ось туди в ботанічку, сюди там Топкапі, все поруч, ось все ось тут, і тюльпанчики. А це мури, це все ще було Топкапі, частину Топкапі ніжні сади віддали під квіткові парки. Зараз там тюльпановий фестиваль. Я там вчора ховалася від дощу. Ось мури Топкапі. Тут зараз нижні сади, вони величезні, і це цілком безкоштовна локація. Ми будемо рухатися в напрямку Босфору, і це було б класно, якби ми на трамваї проїжджали через міст. Я не знаю, яка напрямок керунку цього трамваю, але ми побачимо. Ось ми з вами, Істамбул Гар. Гар – це автобусна зупинка, зупинка, вокзал. І ми з вами рухаємось в напрямку Босфору. Ось ми з вами їдемо по набережній і величний Босфор. Боже, як я люблю цю локацію. На жаль, тут скрізь оці будочки, нічого не видно, так, але атмосферу ми розуміємо. Босфор, величний Босфор. А ми тим часом проїхали залізничний вокзал, там, що я казала, Гар. З цього вокзалу виїжджала Агата Хрісті. От якраз ем, з нашої групи е, леді мені розповіла. Е, і навпроти був готель, де вона жила. І саме вона там написала е, свій твір «Вбивство на, на східному, звіс, «Вбивство в Східному експресі». Ось так. Так, наша група, наші дівчаточка і хлопчики. Ми вийшли, у нас пересадочка. Зараз запитаю, чи це коштовно. І ось скрізь, скрізь, скрізь мечеть. Ось це нова мечеть. В Істамбулі взагалі біля чотирьох тисяч мечетей. Вони майже всі розташовані на березі Босфору, тому що це дуже luxury місце. Це нова мечеть. Вона е, почалася будуватися в шістнадцятому сторіччі, а потім закинулася на честь Валіде, матері султана. Потім е, на сімдесят років будівництво зупинилося, тому що змінився султан. Але наступний султан збудував, добудував цю мечеть е, теж е, в честь е, її, е, своєї Валіде, матері султану. Ось вона краса. Ми маємо величезне щастя, ми переїжджаємо через Босфор. Неймовірний мост. Цей міст був розвідним, його зараз не розводять. Але раніше тут проходили величні суда, там був ем, якийсь важливий завод ремонтний, е, бухта Золотий Ріг, і міст розводився. Ми з вами з європейської частини Константинополя, тому що старе місто, вони кажуть Константинополь, приїжджаємо до сучасного Стамбула.
Ось краса, краса, краса. А з цього бохт- боку Вантовий міст і бухта Золотий Ріг. Ой. Ми зараз зупинилися, переїхали через Босфор, зупинка Каракьой. Тут жили караїмські євреї. Ми знаємо, що у нас у Києві є караїмська е, церква, е, караїмський храм, який збудований е, Городецьким, Владиславом Городецьким, знаходиться на вулиці Ярославів Вал, метро Золоті Ворота. Тут е, євреї-караїми, звичайно, вони були банкірами, дуже заможними людьми. І зараз ми якраз переїжджаємо в район Карака, Каракьой. Ось так, така історія. Е, Наразі я буду завершувати цей цикл сьогоднішніх оповідок. Продовження буде. Подорожуйте разом з нами. Е, Сьогодні ми подорожуємо з компанією ДМ Тур Сервіс, е, Чернівецький туроператор, директор Дмитро Зак. Офіс знаходиться на вулиці Головній, біля е, каф- кав'ярні «Марічка» на перехресті Головної проспекту. З любов'ю до вас, там була ваша заквітчена Oksana Demyanishina. Па-па!